Доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі Даріанна WHITE PROMAGIC. І в сьогоднішньому відео я вам розкажу і покажу, як зняти з себе швидко негатив, хворобу, депресію на яйце. Про властивості яйця ви вже знаєте. Яйце – це ваша тілесна оболочка, жовточок – це тіло, білок – це ваша аура. У цьому методі не потрібно викачувати по тілі яйце, достатньо потримати яйце в руках 10 хвилин. І хочу вам сказати, що цей ритуал ми повинні проводити вечором перед сном, перед тим, як ви будете лягати спати. Якщо ви себе почули хворим, якщо ви знаєте, що ви хворієте, що є у вас якийсь негатив, чи ви там себе дуже погано почуваєте фізично, енергетично, ви берете, запалюєте свічечку вечором, берете, також підготовлюєте стакан з водою, наповнений трошечки більше половини. Після цього ви берете, як ви потримали яйце 10 хвилин у своїх руках, ви обережненько берете це яйце, щоб не розбився жовточок, розбиваєте це яйце у водичку. Ось зараз, як я це роблю, розбиваєте обережненько у водичку, щоб не розбився жовточок. Ось так. Шкарлупку ми потім викинемо вже вранці десь, чи в унітаз, чи в землю, як я вже вам потім все розкажу. Зараз я трошечки налагоджу це відео. У мене змістилося чомусь, вибачаюся. І після того, як ви розбили оце яйце у водичку, ви берете і цей стакан в ручки і прикладаєте, нашіптуєте заговір. Зараз я вам подам заговір. Ви берете його в руки, тримаєте теж десь, воно буде приблизно, поки ви будете цей заговір говорити, ви його тримаєте десь на протязі теж 10 хвилин в руках. Коли будете читати оцей заговір, ви максимально приближуєте цей стакан з водою до своїх уст і будете нашіплювати на цю воду з яйцем. Заговір є такий.
Говорите: яйце – Божий зародок, який дає життя. Говоримо своє ім'я. Очищаєш болі, страхи, тривоги, порчі, переполохи, пристріт і навроки, чи то з вітром навіяно, чи від землі, чи від вогню, чи від води, чи від Бога, чи від людей. Яйце собі забираєш, в собі замикаєш. Сходіть усі хвороби. Якщо знаєте діагноз хвороби, називаєте діагноз хвороби, в це яйце істинно та буде так. Яйце – Божий зародок, який дає життя. Мене, говоримо своє ім'я, очищаєш болі, страхи і тривоги, порчі, переполохи, пристрість і навроки, чи то з вітром, чи навіяно, чи від землі, чи від вогню, чи від води, чи від Бога, чи від людей. Яйце в собі забираєш, в собі замикаєш. Сходіть усі хвороби. Якщо знаєте хворобу, діагноз, називаєте діагноз, в це яйце істинно та буде так. Яйце – Божий зародок, який дає життя. Мене, говоримо своє ім'я, очищаєш болі, страхи, тривоги, порчі, переполохи, пристрість, навроки, чи то вітром навіяно, чи від землі, чи від вогню, чи від води, чи від Бога, чи від людей. Яйце в собі забираєш, в собі замикаєш. Сходіть усі хвороби. Якщо знаєте діагноз хвороби, називайте діагноз. Це яйце істинно та буде так. Заговір наговорюємо 3 рази. Стакан максимально наближений до уст, проговорюючи заговір, видихаємо на воду. Стакан із водою, із яйцем ставимо на ніч біля себе в ізголов'ї, максимально близько до голови. А на ранок цей стакан беремо і проговорюємо слідуючий заговір. Що хворого з мене вночі зійшло, в те яйце перейшло, ключ, замок, мова. Що хворого з мене вночі зійшло, в те яйце перейшло, ключ, замок, мова. Що хворого з мене вночі зійшло, те в яйце перейшло, ключ, замок, змова. Потім ми беремо і цю воду з яйцем просто виливаємо або в унітаз, раковину, або в землю, в річку. При цьому говоримо такі слова. Вода, матінко, віднеси все зняте з мене, проговоримо своє ім'я, у надра землі, ключ, замок, мова, та буде так.
Вода, матінко, віднеси все зняте з мене ваше ім'я, в недра землі ключ, замок, мова. Та буде так і так буде. Вода, матінко, віднеси все зняте з мене у воду, у недра землі, ключ, замок, мова. Та буде так на віки вічні. Амінь. Ось такий простий заговір, ось такий простий ритуал, який вам допоможе зняти негатив. Ну, бажано це хоча б 3 дні підряд провести такий ритуал для того, щоб повністю зняти негатив. Три рази буде достатньо, так що 3 ночі ви проводите цей ритуал. Ще раз повторюю, берете це, проводите ритуал з вечора, підготовлюєте, запалюєте свічечку, підготовлюєте стакан з водою, берете яйце, яйце тримаєте 10 хвилин у руках, при цьому читаєте заговір або слухайте заговір, якщо продивляєтеся це відео, і потім розбиваєте це яйце в стакан, нашіптуєте на цю воду заговір і просто йдете спати, ставите цей стакан з водою максимально близько до голови. Так, щоб за ніч яйце могло зробити свою дію і стягнути весь негатив. На рано знову кажете цей заговір, другий заговір, і потім просто утилізуєте це яйце з водою. Можете так само цю шкарлупку, яка там була, так само взяти і з цією водою або у землю просто утилізувати це все разом. Отож, бажаю вам всього найкращого. Якщо сподобалося вам відео, якщо цей метод буде для вас діючий, допоміжний, будь ласка, вставте лайк для обміну енергії і користуйтеся на здоров'я, діліться своїми рідними, близькими, друзями на оздоровлення, щоб все у вас було добре. Бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів, не хворіти і всього-всього найкращого. До слідуючого відео. До побачення.